Вітаю! І на колекції «Скарби вироби». Зараз знаходжусь в магазині «Варус» та роблю закупку своїм любим дівчаткам по замовленню і не тільки. Що вони полюбляють? Полюбляють контік печиво з начинкою. Потім вони полюбляють цукерки джельки. Вибрала зеленого кольору, бо було таке побажання. Потім попросили в мене лоліпопс. Пам'ятаю, що люблять желе. Самі його готують дівчатка. І також придбала цукерки натуральні. Ось такі. Сподіваюся, що їм сподобається і все буде до смаку. Також до побачення. Пишіть свої вподобайки, коментарі.